Класичний комод Мілано. Виробництво української компанії Мебель Сервіс. Комод на вісімдесят відсотків виготовлений з М Д Ф. Корпус та, комоду та шухлядок, а також всякі додаткові елементи виготовлені з Д С П. Дно шухлядок і задня стінка комоду Х Д Ф. Комод Мілано виготовляється в кольорі вишня Портофіно. Працює на сучасних телескопічних направляючих. Фасад М Д Ф фрезерований, потовщений, підведений спеціальною стійкою чорною фарбою, патиною. Фарба стійка до зовнішніх чинників, до вигорання чи до пошкоджень. На фото ви можете бачити, що кольори трохи відрізняються. Насправді на це повпливало освітлення та потужність камери. Реальний колір комоду Мілано більший до червоного, такого, як було, як ви бачили на слайдах спочатку. Оцей темний колір, він трошки дальший від, від реального. Комод прикрашений спеціальними металевими ручками під старовину, які надійно кріпляться гвинтами до фасаду. З заводу від виробника комод Мілано поставляється в розібраному вигляді. Одна зручна компактна картонна коробка, в якій є інструкція та фурнітура. При бажанні комод Мілано можна докомплектувати з зеркалом. Ми відправляємо комод у будь-який населений пункт України, якщо це можливо зробити технічно і там працюють поштові перевізники. Переходьте на наш сайт та замовляйте комод Мілано за кращою ціною в інтернеті. Дякую за увагу.